Добрий день, мене звуть Концедайло Маргарита. Я вихованка гуртка "Соломоплетіння" Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Я представляю свою роботу з писанок "Відродження". Писанка – яйце декороване традиційними символами, які пишуться воском і барвниками. Писанки з'явилися за часів язичництва як атрибут культових народних обрядів. У глибині сторіч наші пращури відзначали велике свято весни – Великдень. Писанки з різних регіонів України відрізняються різними візерунками та кольорами. Найчастіше на писанках зображують сонце, безконечник, хвильки, рослинні узори, квіти, олені, коні, птахи. Писанка – це унікальний витвір, можливо, найчарівніша візитівка України.